Привіт усім! Я рада вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні у нас для вас гомілки барбекю. Ось такі гомілки запечені барбекю. Будемо смакувати з картоплею. Ось так. Ось така буде у нас страва сьогодні. Ось такі барбекю. Лапки. Гомілки. Ось так. Ще одну, певно, треба. Тут ми дамо. Ось така у нас буде сьогодні страва. Давайте з нами готувати і смакувати чудову страву. Для цього нам потрібно 1,5 кг гомілок, 200 г муки, чайна лижка солі, 4 зубчики часнику, пів чайної лижки перцю, чорного меленого, паприки чайна ложка, з гіркою добра така чайна ложка, і пів чайної ложки коріандру. Тепер ми все змішуємо. Добре. Мішаємо, розмішуємо файно. І так, ми розмішуємо файно і обкачуємо кожну гомілочку. Ось так. Тут зубчики чесника, аби файно розподілилися. Так, кожну гомілку і складаємо на бляшку, застелену пергаментним папером.
Гомілки треба помити добре і просушити, щоб вони були просушені обов'язково. Паперовим рушничком просушуємо. Ось так. Ось так накладаємо. І треба полити зверху олією. Оці. І ставимо в духовку при 200-220 градусів на 40 хвилин. Перед 20 хвилин пропечуться, через 20 хвилин ми їх будемо обертати. А далі я вам ще покажу. Ось наші вже запеклися лапки. Тепер ми будемо робити такий соус. Беремо соус барбекю, отакий во. Викладаємо в сотейник.
Добавляємо чайну ложку меду натурального. І будемо його розтоплювати, заварювати до загущення. Оцього. Заварювати до загущення. Ось соус наш уже готовий. У нас оцей соус барбекю з сливовим пюре та медом. Отакий во. Тепер ми беремо отакий той во сей соус, це барбекю. Мід уже розтопився, трошки би закипіло. І беремо, обкачуємо отак. Обкачуємо.
Іванко.
Ось так кожне ми обкачуємо. І будемо класти запікати на 10 хвилин при температурі 220. Ось такі вийшли у нас ніжки барбекю. Гарячі ще.
До речі, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки. Якщо сподобалося відео, прокоментуйте. Поділіться з друзями відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові! До зустрічі! Ось такі. Ось такі.